Дійсно, п'ята колона в Кіровограді дуже потужна. І ми повинні зрозуміти сьогодні, що ми стоїть вибір між українством і окупаційним е, російством. Коли почав, коли отримало назву наше місто Єлисаветград? Коли отримало? Тоді, коли були під окупацією Росії. Сьогодні відновлюється руський мір. Сьогодні задача робити, відновити ті межі імперії Російської. Тільки трішечки попустило російство на, наші, на наших теренах, на наших землях, кіровоградських землях. І вже приходять у навчальні заклади, приходять руська школа, журнали, де пропагується російський світ. Сьогодні це форпост, був він тоді форпостом Російської імперії. І сьогодні хочуть так само росіяни, російський світ зробити форпостом Кіровоград і назвати Єлисаветградом. Ми не маємо цьому. Ми повинні змінити історію. У нас є можливість змінити історію. Ми можемо жити як невільна українська громада. Ми маємо вибирати між українських назв. Златопіль, Інгульськ, Кропивницьк, Тобілевичі. Ми з цих назв маємо визивати. Ми Україна, ми двадцять п'ять років як Україна. До цього часу ми постійно були під імперськими тиском. То Росії, то Радянського Союзу, монголо-татарський тиск, іго було. У нас двадцять п'ять років ми живемо як Україна, ми маємо вибирати серед української назви. Схаменіться, будь ласка. Не треба святих сюди приплітати. Ну, вам і сказали науковці, що на честь е, святої Єлизавети, на Єлисавети назва, названа фортеця, а місто то названо на, на честь Єлизавети за особливі заслуги.
Сергій Анатолійович, час, до слова запрошується Авдієв, будь ласка.
Я вам дуже вдячний, закликаю вас звертатися до української.
Анатолій Миколаївич Авдієв, будь ласка.
Аудиторія дуже, дуже накалена. Я був присутній на зборах так званих єлисаветградців. Там не спорили, там одного опонента вигнали, потім хотіли поспорити, хотіли мене викликати на дискусію, я не піддався. Головне, ми вже тут все посіяли за двадцять п'ять років, поки оце чубимося із-за чужої якоїсь назви. Тут виступав священнослужитель, який називав себе святим отцем, розповідав про святу Єлизавету, а аргументи ми знаємо, які якісь міста мають свої символи. Він нам заявляв, що Єлизавета свята, це символ буде нашого міста. До того, чи була вона символом до сімнадцятого року?
Е, В радянські часи символ нам, нам Кіров нібито оберігав. Так стосовно Єлизавети, до сімнадцятого року слід всім святим отцям нагадати таке, що до сімнадцятого року в місті не було жодної ходи на честь святої Єлизавети, не було жодного храму. І по тому принципу, як ми кажемо, Кірова тут не було, тут і не було святої Єлизавети, і тим більше тої святості, яку видумали доволі недавно. На зібранні єлисаветградців був цікавий момент. Те, що про ходу і про храми я сказав одному відвідувачу того е, зібрання, то він сказав, це наше упущення, ми його будемо ісправляти. Чи є це упущення, хто, відпра-, хто його виправляє? Це дуже цікавий момент. І просто вже багато тут агітують за різні українські назви. Я вважаю, що назву Єлисаветград ніяке опитування включати не можна, поки робиться таке в країні, і не треба збуджувати народ. І люба назва, у мене своя є пропозиція, я не проти, не хочу агітувати. Закликаю до єдності, до спокою і до того, щоб у нас закріпилось українство.
До слова запрошується владика Марк, будь ласка.
Уважаемые слушатели,
Владика Марк запрошується до слова, я об'явив. Будь ласка.
я несколько слов, я несколько слов, я вас не задержу.
Ми не зрозуміли.
Значит, уважаемые участники слушаний громадских, я о чем хочу сказать. Внимание! Минутку внимания. Я удивлен и огорчен тем, что наше слушание, которое решает очень серьезный вопрос, превратилось в ультраполитический митинг под гаслом «Смерть российским оккупантам». Есть для этого основания? Наверное, есть. Наверное, есть, да. Но, значит, такие вопросы надо решать не в этой обстановке. Любые решения, которые мы сейчас примем, вот в этой накаленной атмосфере антирусофобской, оно будет неправильным.
Значить, шановні, тут не приймаються будь-які рішення, ми вже повідомляли про це.
Это точно. Поэтому первое, первое, что я хочу сказать в этой ситуации.
Дайте владики Марку слово.
Мы, политики, часто слышим о том, что у нас мудрый украинский народ. Дадим возможность мудрому украинскому народу решить этот вопрос. А я знаю, я ветеран Великой Отечественной войны, я ветеран вооруженных сил. Я знаю, что подавляющее большинство украинцев рядовых, они вообще не хотят менять, значит, это название на, на, на какое-то другое. Но если уже встал вопрос об этом, то давайте мы немножко отложим этот вопрос, немножко, для того, чтобы успокоились и на трезвую голову, с трезвым рассудком решить этот вопрос. Что касается, значит, если есть такая необходимость, Елизаветград, да, Елизаветград — это историческое название. Ингульск, Друзья мои, что такое Ингул у нас сегодня в городе?
Ну ви ж не лучше, не ви
Вы посмотрели на этот Ингул?
ну ви знаєте,
Это заброшенная, грязная, вонючая река. Я не хочу, чтобы город мой ассоциировался с этой рекой. Давайте мы вначале приведем ее в порядок. Значит, почистим эту реку, сделаем набережные хорошие, обустроим эту реку, чтобы можно было показать не стыдно любым приезжим. А мы сегодня Ингульск, а Ингульск показывать нечего. Что за Ингульск? Если река у нас такая, что к ней подойти невозможно.
Я вам дякую.
Поэтому я считаю, что первое, значит, этот вопрос надо вынести на референдум, ну, местный, как угодно, на опрос. Опросы, значит, вот так на уровне нашем показывают, что семьдесят процентов населения не хотят переименовывать город, а шестьдесят процентов согласны с тем, чтобы вернуть городу историческое название Елизаветоград.
Владика МАРК, будь ласка.
Вот это наша позиция.
Владика МАРК, будь ласка.
Воронин Евгений Георгиевич. Я член президиума областного совета ветеранов.
Слава Ісусу Христу, вітаю вельми поважне товариство.
восемьдесят пять. Спасибо, присядьте, будь ласка.
Так, будь ласка, владика МАРК, говори.
Ну, е, перше питання. Я, е,
Шановні друзі, я прошу заспокоїтись.
оскільки я лише, е, на жаль, шість років живу в Кіровограді, то не маю собі за мету радити містянам, як називати це місто. Я не буду сьогодні ніяких пропозицій вам з цього приводу висловлювати. Також, е, зрозуміло, позиція церкви. Нема позиції церкви щодо е, перейменування міст. Це не є справа церкви займатися перейменуванням міст, населених пунктів. Е, цим може займатися лише Цим лише може займатися церква, яка є політично ангажована і хоче провести якісь свої ідеологічні тут аспекти. Так? Ну, але оскільки я слідкую за дискусією, яка склалася в інтернеті і так в побутовому рівні, я дивлюся, що дуже часто посилаються на релігійні аспекти у е, назві цього міста. Тому я хотів би де, е, якусь ну, певну ясність внести певні питання. Перше. Е, дуже часто у спілкуваннях, у дискусіях переводиться тема на святість праведної Єлизавети. Це не є взагалі питання, тому що питання, я так розумію, йдеться про іменування міста, а не про праведність святої. Звичайно, що свята Єлизавета є святою для православних, для католиків, для інших християн вона є праведною, євангельською персонажем, так? Але Дуже часто чую, як вживають велика свята. Немає у Бога великих чи малих святих. У Бога всі святі однакові. Лишень, коли ми іменуємо їх праведними, святителями, великомучениками, мучениками, ми говоримо про метод, яким вони здобували святість. Також є шановані святі в народі і є менш шановані. Звичайно, що в українському народі є ж певні святі, яких ми більш шануємо, а є ті, яких ми менш шануємо. От щодо святої Єлизавети Праведної, ми можемо всі засвідчити, що загалом в Україні, зокрема в Кіровограді, це не є шанованою святою на тому рівні, як є інші святі шановані. Наприклад, архістратиг Михаїл, святитель Миколай, свято Покрови, як свято вже, так? Ось. Тому е, от уникайте таких маніпуляцій, що е, свята не свята, бо про це мова не йде. Ми е, приймаємо святість як факт, так? І маніпуляції велика чи невелика свята. Також е, є така помилкова думка, що коли ми назвемо честь святої, е, тоді в нас все різко зміниться, все стане гарно, з'явиться якась атмосфера хороша, аура навіть дехто вживає. Ну, по-перше, християнам взагалі потрібно уникати іменувань аура, енергетика, це не є християнські терміни. І чуда не буде. Якщо ви самі не змінитесь, якщо самі містяни не почнуть зичливіше ставитися один до одного, не займатися хабарництвом, жити як християни реальні, тоді буде розвиток міста. Як ви би місто не назвали, якщо ви сакральні якісь значення хочете імені присвоїти, ну це магія, це не християнство. Тому уникайте того, що от така надія у вас буде, що ви якось назвете місто і зразу все різко зміниться до кращого. У православній традиції немає е, взагалі питань щодо зміни міст на честь святих. Немає такого. Я вам наведу прості приклади. Грецька церква, місто Афіни, названі на честь богині Афіни. Змінювала церква цю назву? Не змінювала. Їй було байдуже, як називається місто. Вона несла свою місію, несе свою місію в цьому місті, і єпископ носить титул Афінський. Так? Є місто Олександрія, це в Єгипті, названі на честь Олександра Македонського. Є ціла церква Олександрійська. Змінювала вона назву? Не змінювала, тому що це не є питання церкви. Є Антіохія місто, на честь Антіоха, імператора язичника названа. Змінювала церква? Не змінювала. Це не її завдання. Тому я дуже би просив, не втягуйте церковне підґрунтя у таку дискусію щодо назви міста. Бо таким чином ми вже маємо війну на релігійному і церковному підґрунті. Нам вистачить однієї війни. Я бачу, що суспільство наше дуже роз'єднується з цього приводу іменування міст. Я би дуже вас просив слухати один одного. І одна, і друга, і третя сторона має зерно правди в своїх твердженнях. Але і кожен має певні остороги. І тому слухайте, бо ці застереження, остороги, які ми маємо, вони теж дієві є. Так? Ми боїмося відновлення імперськості, боїмося, що тут буде російський світ, так? І маємо підстави для цього. Ви гляньте, в якому інформаційному просторі ми живемо. Ми йдемо по Кіровограді, бачимо якийсь заклад «Государь», бачимо вулицю Дворцову, бачимо Ну, багато-багато таких прокремлівських, проімперських назв. Назву сусідню область, Черкаську, так? Вони акцентують на своїй козацькій славі, зробили з цього цілий такий візитну карточку своєї області. Тепер вони акцентують на Холодному Ярі. А це теж наша історія, Холодноярська республіка, Козаччина. Чому ми цього соромимося? Чому ми акцентуємо, що от ми тут з'явилися е, от з приводу якоїсь Російської імперії? Е, тепер ще одне. Дуже би просив е, не, не говорити, що от в історії всі відповіді є на наші питання. Я живу за принципом, що минуле вже не наше, майбутнє ще не наше, а в нас є сьогодення. Оце єдина реальність, яку ми маємо. Не в минулому ми повинні своє майбутнє шукати, а зараз створити своє майбутнє. Зараз. Чи хтось питав містян, чи тих, хто будував це місто, як назвати його? Ніхто ніколи не питав. Кожна назва, яку це місто мало, це назва, яку хтось надав. Так? Будьмо справедливі. Це перший раз в історії цього міста до містян звертаються з пропозицією: давайте подумайте, що би ви могли запропонувати. Будьте творчими. Життя починається наново. Про ім'я тут дуже багато ми чуємо, про хрещення ім'я. Ну, взагалі, порівнювати таїнство хрещення з назвою міста, це трошки навіть так богохульно, це різні речі. Щодо імені, ви всі маєте знати, що ім'я дається не під час хрещення. Так зараз склалося, що ми іменуємо людину в часі хрещення і думаємо собі, що ім'я нам дають при хрещенні. Ні. Ім'я міняється. Я цьому приклад. Я був е, похрещений як Михаїл. Зараз я ношу ім'я Марк, тому що я почав нове життя.
Владико Марк, будь ласка.
Все, завершую. Тому почніть нове життя, не бійтеся новизни, але е, поважайте один одного, любіть один одного і не руйнуйте тих добрих відносин, які є в цьому місті.
Ведите себя благопристойно, пожалуйста.
Шановні друзі, шановні друзі, ми всі зробили, зуміли висловити і висказати свою точку зору на протязі часу, який був відведений. А тому, той, хто не зміг висловити, будь ласка, здайте свої тези до секретаріату, вони будуть враховані. Я вам всім дуже дякую, до свидання.
У нас в Україні війна, і ви не розпочали збори хвилини мовчання за тими хлопцями.
Я розпочинаю всі збори і кладовищ, алею відкривали, і хвилини.
Тими. І ще раз кажу. Ну тут треба робити.
Ми предполагаємо, що ми в період між першим і другим туром виборів, щоб зекономити кошти, цією комісіями, але не в складі вісімнадцяти осіб, вони для цього не потрібні, ми проведемо, е, нема такого поняття, як референдум, і ви це як журналісти добре розумієте. Значить, ми проведемо опрос населення, але по бюлетням закритим, закритим голосуванням. Містяни вискажуть свою точку зрення із того чи іншого питання, не питання, питання одне, але кожен назве своє місто. Комісія підрахує так, як вона рахує, хто з депутатів переможе, отак вона і вирахує, хто займе перше місце, хто займе друге місце, хто займе третє місце. І після цього опять же питання виноситься на сесію міської ради, і міська рада буде вирішувати, в принципі, яку все-таки назву місту дати. Але це складне питання. Чому питання дуже складне? Тому що ви самі розумієте, що місто Кіровограда його вже нема, тому що Верховна Рада це прийняла. Як Верховна Рада прийме інші назви, це вже інша справа, тому що все одно крапку поставить у цьому е, Верховна Рада. Ну, я називаю чому. Верховна Рада може розглядати, скажімо, Єлисаветград з тої точки зору, як висказували сьогодні, ну, багато людей, які вважають, що місто повинно носити Єлисаветград. Моя точка зору особиста така, як кіровоградці назвуть місто, так і я буду до цього відноситися.
Іван Іванович, особисто вам, яка подобається назва?
Особиста та, яку визначить Кіровоград.
І ще одне питання.
Да.
Скажіть, будь ласка, от е, в світлі сьогодні вважаєте ви раціональним використання шістсот тисяч гривень на громадське опитування, яке, в принципі, має перспективу перерости?
Значить, значить, я вам привести один приклад такий. шістсот гривень, шістсот тисяч гривень, це не значить, що воно буде вперед. Значить, як я розумію, що це буде наполовину, а може більше дешевше. Тому, тому що ми попросимо комісії, а комісії десь будуть, як я вам сказав, десь трьох чоловік, і ми будемо їх просити, щоб вони це зробили на добровольних началах і використати кошти лише на ви-, на виготовлення бюлетенів. І тому я вважаю, що це обійдеться дешево, але в нас просто у нас вибору іншого немає. Нам поставлена, Верховна Рада прийняла закон, який ми не виконувати не можемо.
І тому ми будемо виконувати, і я буду робити все, щоб все обійшлося як найдешевше. Назвати сьогодні, знаєте, це буде неправильно, якщо я назву любу яку, тому що я не знаю, скажімо, скільки обійдуться бюлетні. Скажімо, ми можемо використати ті скриньки, ті бюлетні, використати, тому тут буде дуже велика економія. Єдине питання, що я думаю, що ми зуміємо переговорити з нашими людьми, по три чоловіки з вісімнадцяти ми відберемо таких, що будуть працювати на виборчих дільницях оцей період, коли ми будемо проводити.
Але опитування не має юридичної сили.
Юридичної сили воно не має, але в нас іншого вибору немає. Я не хочу, щоб мешканці міста звинуватили нас у тому, що ми узурпірували або, ну, назвемо так, дали якусь назву, яку не висказали, ну, переважна більшість містян. Тим більше я скажу вам, що я кожен день зустрічаюсь з людьми. І можете собі представити, що навіть я поражаюсь тому, наскільки люди придають значення. Сидять бабки біля під'їзду, і їх цікавить, вмісто того, я по другим питанням з ними спілкуюся, але вони мені задають питання, а як же буде називатися місто Кіровоград? Я іноді кажу, знаєте, вчора сміявся там, я тому на Зінченка на вулиці зустрічався з людьми, і от вони мені задають. А я говорю, що вас більше інтересує? От благоустрій, під'їзд чи назва міста? Так, каже, знаєте, і теж інтересує, ну як же ж ми ж от це воно. Тому люди дуже цікавляться, і я вважаю, що на виборчій дільниці прийде досить багато людей. І хай вони й вискажуть свою точку зору.
І це ж буде на виборчих дільницях все як ви.
Це на виборчій дільниці, це тільки так, по-другому воно бути не може. По-другому нас просто звинуватять, що ми придумали. А слухання сьогодні, я сказав, можна проводити ще два часа. Все одно результат буде один і той же. Чому? От визначили сьогодні, назвали десять назв міста. От це предполагаємо, предполагаємо то, що буде, можна внести вже в бюлетні вже для розгляду. І тому над цим буде працювати комісія, яка створена. Комісія дасть своє резюме, виносимо на сесію, розглядаємо на сесію.
Іван Іванович, так я правильно зрозумів, під час виборів буде ще опитування проведено чи ні?
Під, я, я так, ну це ще не точно. Якщо нам, я скажу, що я хочу.
Коли це буде визначено?
Я хочу, щоб нам дозволила Центральна комісія в період виборів зробити свій бюлетень. Такого добра я поки від них не отримав. Ми працюємо, щоб вони дали добро, це ідеальний варіант. Якщо вони цього не зроблять, то ми предполагаємо, що зробити це в період, коли два тура, скористатися тим, що мер буде вибирати два тура, скористатися переривом і підібрати за цей час по три чоловіки і на цих же виборчих дільницях провести, ну, скажімо, там дві неділі йде між першим і другим туром, от в неділю в середині бюлетні здали, очистили дільниці і ми проводимо опитування людей по...
Тобто в паузі між двома турами виборів.
А?
В паузі між двома турами виборів.
Пару, в паузі між двома турами.
Я можу помилятися, але, здається, законодавчо Ц В К не має повноважень Щодо цих бюлетнів визначати?
Він не має, але я інша сторона вопроса виключення.
Тобто ви виключення таке хочете?
Знаєте, чого я боюся? Я боюсь того, щоб нам потім ну, не підшили, що от там вибори ми провели, щось там спутали. Я маю в виду там міського голови чи депутатів. Я за це, тому в будь-якому случаї в день проведення виборів без погодження з Ц В К ми не можемо цього зробити.
Іван Іванович, ще одне питання. От загалом громадські слухання, ну їх можна прирівняти до опитування, да, за там розбіжностями.
Да. Да, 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 да.
От скажіть, е, міська рада – це, по суті, теж представники народу, громади. Да? Можливо, було б достатньо, аби топонімічна комісія подала на розгляд міської ради депутатів на сесію свої пропозиції, і саме міська рада визначила без опитування пропозицію до Верховної Ради.
Ви знаєте, я абсолютно би з вами погодився, але я знаю настрій наших містян, знаю настрій наших політичних сил, і тому, як на мене, то треба провести, щоб це назву таки дали містяни, тому що ми будемо мати дуже і дуже багато неприємностей і в цьому плані. Ну, ви навіть бачите нашу аудиторію, я скажу вам, що я нарочно сьогодні не запрошував ні міліцію сюди, тому що ми повинні ні міліцію не запрошували. Ми взагалі міліцію на сесію не запрошували. Не запрошували ми й дружинників. Ми вирішили, що треба проводити цивілізовано. Люди між собою.
І звісно, таким чином громадські слухання можна вважати закінченими.
Я основною своєю метою мав все-таки це питання державне. Це навіть питання не одних кіровоградців, це питання мінімум області, максимум країни. І я розумію, що десь нам так всередині нас тішить, що нам дають таку можливість щось назвати, щось переобрати, але разом з тим треба розуміти відповідальність.
Все, всім дякую. На цьому громадські слухання завершено.